Приїхав молодіж глянути на сходи в зиму ячменя, бо я як посіяв, то практично так і не був на цих полях. Ну, не просто не вистачає часу. Сьогодні трошки вдома, то вже думаю, гляну під вечір, що тут робиться. Ну, знаєте, досить непогано вийшло. Тут було дві дисковки після сої. Одна дисковка, потім друга. Деякі поля були одна дисковка, як де, ну тут дві було. В принципі, непогано. По густоті теж непогано, бо я переживав трошки, думав, чи не замало, бо та я так насіяв, так щось економно те насіння мені йшло, що дуже-дуже економно. Не знаю, що там виходило по мільйонах, може три було, може не було. Ну, але бачу, є. В принципі, непогано. Минулого року набагато ще трошки гарніше було, трошки земля була інакша. В цьому році, знаєте, сильні дощі, болото та все. Ну, але непогано. Одне трошки чуть є ще нерівності, невеличке є, е, бо диско бор- борона Бомет немає на катка. Я от думаю, чи робити, але вона у нас дуже мала, на два метри, два двадцять має. Чи то щось задумати якусь більшу диску, не знаю, бо трошечки без катка мені воно не подобається.